Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку всім ще раз, друзі. Ми продовжуємо. Ми сьогодні ранок, в принципі, починали з того, що ви побачили, у нас є твій чай десь помандрував.
А де мій чай, чекай? Це твій?
Немає його тут.
Та, ага.
Поки Єгор шукає чай, я вам розкажу про надзвичайно важливу тему, бо ми дуже часто, навіть в звичайних умовах, ставимо своє здоров'я на останнє місце, а в умовах війни так тим більше.
Давай.
Оця рожева стрічка, яку ви бачите і в Єгора, і в мене, це такий символ всесвітній, який справді зрозумілий усьому світу, який ми одягаємо кожного року до Дня захисту і боротьби, до Дня боротьби з раком молочної залози.
Угу.
Тому ви не просто так нас бачите, і це онкозахворювання, на жаль, зараз входить в топ-трійку перших от захворювань, якщо правильно не діагностувати і не лікувати. А не діагностуємо чому? Тому що не робимо вчасні огляди.
Тому що страшно, тому що ліньки, тому що часу нема.
І виходить ось таке замкнуте коло.
І ти знаєш, деякі лікарі просто це кажуть, що це день боротьби не з онкологією, конкретно онкологією, а день боротьби з собою. Тому що насправді піти і перевіритись, та це, ну, недорого коштує насправді.
В якійсь мірі так.
І часу, і грошей. А потім...
Ми будемо вам розповідати, ми будемо разом з лікарем руйнувати всі міфи, які є стосовно онкології, стосовно раку молочної залози, для того, щоб убезпечити вас, для того, щоб, можливо, з якогось разу ви нас почули і все ж таки сходили на профілактичний огляд і не забували про себе. В нас в гостях хірург-онколог Микола Анікусько.
А давайте Миколу покличемо, та наш лікар-друг.
Пане Миколо, ви до нас приходите кожного року.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вас Неля, дуже раді бачити, але тим не менш ми не втомлюємося вас запрошувати, тому що тема менш важливішою не стає. І ми готові слухати вас щороку.
І зараз, Микола, вибачте, вибач, Нель, будь ласка, зараз особливо важливо, тому що зараз, коли ми всі на війні у цьому вирі, ми просто робимо отак.
Можливо,
Ми маленька така дрібничка порівняно з тим, що відбувається от таке. І наше, наше здоров'я взагалі потрібно. Давайте зараз подивимося взагалі, що це є таке, базу таку, основу проблеми, а далі поговоримо вже детально.
восемьдесят процентов пациентов, которые впервые приходят ко мне, они реально боятся.
Рагім Асланов – онколог-мамолог із сімнадцятирічним стажем.
Риск пропустить рак, который будет себе исподволь расти, намного выше, чем риск сделать там раз в году маммографию.
Андрій Якобчук у справі десять років. До того ж пластичний хірург. Обидва фахівці, що люблять свою роботу. І обом не раз доводилося озвучувати страшний діагноз – рак молочних залоз. Його щороку діагностують у близько мільйона жінок по всьому світу. В Україні це п'ятнадцять тисяч. І третина з них помирає.
К сожалению, в Украине выявляемость во второй и третьей стадии достаточно высокая.
Запомните вот эту цифру – девяносто пять.
То есть если выявить опухоль груди на самой ранней, на первой стадии, то у вас есть девяносто пятипроцентная вероятность, что правильно проведенное лечение, результатом его будет полное выздоровление.
Рак грудей чи не єдине онкозахворювання, яке можна попередити. Допоможе проста звичка – раз на рік відвідувати мамолога. Візит раз на рік – не випадкова регулярність. Ракова пухлина росте дуже повільно, і щорічне обстеження, навіть тоді, коли нічого не турбує, допоможе не пропустити появи зовсім непомітного вузлика.
Любые жалобы, будь то боли, выделение, уплотнение, все что угодно, нужно прийти в тот момент, когда появились эти жалобы.
Та чимало жінок думає, що мамографія і сама може викликати рак. Це і справді рентгенівський промінь, однак загрози не несе.
Нужно каждый месяц на протяжении десяти лет ходить и делать эти маммографические снимки. Конечно, эту никто не допустит такой зловещей комбинации.
Для обстеження жінкам до сорока років призначають У З Д, після – мамографія. Та для кожної жінки все індивідуально, а іноді ці методи діагностики взаємодоповнюють одна одну.
Если что-то смущает, я всегда пациентам говорю, пусть это будет глупость, но лучше придите эту глупость маммологу, покажите, и на год вы будете спокойно жить и наслаждаться жизнью.
От здавалося б, те, що можна легко вирішити і жити без цього, попередити.
Один раз на рік сходити на профілактичний огляд
Та, всього-навсього. Але рак молочної залози, за даними досліджень, збільшується у кількості на два відсотки. От цього року, принаймні.
щороку.
В Україні, я боюсь навіть думати, я думаю, що навіть не рахували у зв'язку з війною.
Знаєте, останніх декілька років статистика, вона така сурогатна. Ми можемо тільки екстраполювати ту захворюваність, яка була до війни, до ковіду, до тринадцятого року, бо зараз е, багато інформації ми втрачаємо за рахунок того, що нема, нема, скажімо, наукових зв'язків там з певними ділянками, з певними територіями нашої країни.
Mm.
Але так, для України збільшення від двох до трьох відсотків. Ми сподіваємося, що захворюваність буде зростати за останні, за, за найближчий час, і підґрунтям цьому є введення скринінгових програм.
Mm.
Головне, що стало причиною збільшення захворювання на рак, це введення скринінгових програм, це рання діагностика. Але що це дає для нас? Для, для суспільства, для фахівців? Збільшення захворювання, але зменшення смертності. Ми виявляємо ті раки, які б людина побачить через два-три роки, якщо буде оглядати собою.
Mm-hmm.
Якщо ми бачимо зараз в інтернеті багато дуже таких friendly, дуже дружніх якихось діаграм, стосунків, які симптоми раку грудної залози, це все, все занедбані випадки. Виразкування, зміна шкіри, там якийсь висип на шкірі, кроваві видали, криваве виділення з соска, це все занедбані випадки.
Mm-hmm.
Це не завжди означає, що це рак.
Але найчастіше вони зустрічаються саме при злоякісних новоутвореннях, і треба проводити диференціальну діагностику. Ми зараз живемо в еру так званої медицини визначення ризиків. Прийшло той період, коли ми, скажімо, головним пріоритетом були інфекційні захворювання, зараз не інфекційні захворювання. І рак в тому – це головний і самий страшний ворог, що, що, що біснує у світі. Він кожний, кожний рік в світі півтора мільйони раку грудної залози діагностується в світі. Майже
Микола, прост,
Пане Микола,
сімсот людей.
простими словами, вибачте, ти, ти ще зрозумів, да? Простими словами, не треба чекати на ці страшні діагнози у цих інфографіках. Треба просто йти щороку, як та традиція.
Абсолютно. Мета цього дня – убрати страх відношення до раку, перевести його так, щоб ми в нашому суспільстві, в наших родинах, в нашому, в нашому товаристві відносились до раку як до нежиті.
Ага. Угу.
Але для того, щоб ми відносились до нежиті, ми мусимо раніше його діагностувати.
Угу. Клас.
Розумієте? Люба, любе захворювання, дивіться, любе захворювання призведе до, до раку.
Оце порівняння. Угу.
Якщо людина з пневмонією буде не лікуватись два-три тижні, вона помре.
Угу.
Якщо людина буде турбувати серце, стенокардія два-три дні, постійний приступ, в неї, в неї, в неї зупиниться серце.
зупиниться серце просто.
Угу. Угу.
Ми зараз з вами діагностуємо рак на, на, на тій стадії, коли, коли вже ну, потребувати ця жінка буде повний арсенал того лікування. Ми, ми допоможемо, ми її вилікуємо, але це займе дуже серйозне економічне навантаження, дуже тривале, виснажливе лікування, погана якість життя.
Угу.
Давайте так, хто в зоні ризику? От чітко, щоб зараз зрозуміли люди, кому звернути увагу і на що саме.
Перше – це жінки.
Ну, це так.
Друге, головним чинником виникнення раку грудної залози, я кажу, молочної залози, це тільки стосовно
Угу.
Да.
жінок, а чоловіки теж хворіють на один випадок, один на сто.
Просто оце теж відкриття, до речі, я у вас це почув, да.
На один, на один випадок раку грудної залози у чоловіків, сто випадків молочної залози у жінок, тому і, і чоловіки теж е, мають нагоду зіткнутися з цією хворобою.
Ага.
Тому дуже важливо розуміти, що головним чинником це є, е, це є е, вік. Тому всі скринінгові програми побудовані на, на віковій, на віковій, на віковому ранжируванні.
Угу.
Які головні чинники? Це спосіб життя і екологія.
Угу.
Якщо ми говоримо про, про наше суспільство, треба казати, що це соціально-економічна хвороба. Чим вище рівень життя людини, тим більше шанси зіткнутися з раком грудної залози.
Чим вище?
То як цікаво.
Так, тому що є жінка, яка живе, наприклад, десь в селі, в якомусь на хуторі, вона, вона народжує дуже зарано.
Ага.
У неї, як правило, двоє-троє дітей.
Ага.
Вона їсть, споживає гарну їжу, рослинну їжу, і вона дуже багато втрачає калорій, працюючи на господарстві.
Бо вона фізично працює.
Людина, що мешкає в місті, вона будує кар'єру, вона будує своє, своє оточення, вона навчається, і вона вже починає міркувати про створення родини тридцять І головний період, коли жінка мусить реалізувати своє право, біологічну потребу в материнстві, пологи, народження, годування грудьми, вона його втрачає.
Ага. Ага.
І чим пізніше наступають перші роди, тим більше вірогідність виникнення раку.
Правду кажете.
Тільки до двадцяти п'яти років пологи зменшують ризик раку грудної залози.
Ой.
двадцять п'ять тридцять п'ять вже не мають протективного дії. А якщо перші пологи після тридцяти п'яти, ризик раку більше, ніж у тій жінки, що ніколи не народжувала. Тому про це говоримо.
Зараз, давайте так, ми, багато хто нас дивиться зараз такі про себе, господи, що ж буде?
Зрозуміло.
Та, е, тому що, ну, світ змінюється навколо, та, а, особливо війна, зараз стрес у всіх і так далі.
Світ змінюється.
Давайте просто зараз всім чітко скажемо види скрінінгів. Що це є таке? От на що ми йдемо?
<clears throat> Дивіться, є, коли жінка щось відмічає, це вже діагностичні процедури. Ми робимо У З Д, ми робимо клінічне обстеження, ми робимо а, інструментальне обстеження, мамографію, У З Д, М Р Т та інше. Ми вже хочемо відрізнити, чи то є зло, чи то є добро, чи то предпухлинна патологія, чи то є пухлина.
Угу.
Скринінг – це коли жінка не має ніяких скарг.
Угу.
Анатомічно молочна залоза побудована так, що коли появляється якась хвороба в грудях, якщо вона не інфекційна хвороба, ніяких симптомів нема.
Угу.
Навіть коли ми оперуємо, ми іноді знеболюємо тільки шкіру, щоб зробити розріз, а внутрішня тканина молочної залози нема ноцептивних больових рецепторів. Тому
Угу.
То ми можемо навіть не відчувати.
все протікає, ви ніколи не відчуєте, вона вже мусить збільшитись. Тому, як правило, необхідність в скринінгу – це обстеження людей, які досягли певного, певного віку, для того, щоб ми змогли виявити або, вже не кажу про рак, перше – це певні дисгормональні зміни або доброякісну патологію, пролікувавши якої ми можемо модифікувати фактор ризику.
Угу.
Ми зараз говоримо, що Всесвітня організація охорони здоров'я каже, що сорок три відсотки усіх онкологічних захворювань, не тільки раку грудної залози, можливо зменшити за рахунок п'яти кроків. Перше – зменшити, зменшити вживання паління алкоголю. Друге – зменшити кількість вживання жирів, підвищити фізичну активність, обов'язково тратити калорії, які ми споживаємо.
Так. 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 Так.
Третє – санація хронічних інфекційних вогнищ.
Це що таке?
Це, це е, щеплення від папіломавірусу, щеплення від гепатиту та інше.
А, окей. Ага, ага. Угу.
І четверте – закінчити наші стосунки з сонцем. сорок три відсотки ми можемо зменшити. Це інсоляція, меланома. І якщо у нас є зараз дуже багато опцій хіміотерапевтичних, лікувальних, фізичних, використовуючи або рекомендуючи для жінки, якщо вона їх використовує, п'ятдесят п'ять шістдесят відсотків раку грудної залози можливо запобігнути. Це дуже суттєво.
Зараз, Микола, поки, поки ви остаточно, поки ви остаточно не зруйнували образ життя переважної більшості наших глядачів і нас з Нелею, давайте зараз на коротку паузу підемо і практично покажемо, як же можна врятувати це все.
І це дуже надихає насправді.
Да, обов'язково.
Да? Тому що ми тут всі змінюємося. Ми зараз,
А ще й розвіємо міфи, бо їх дуже велика кількість насправді, і через це будуються страхи.
наприклад, наприклад, Повертайтесь за мить. Так, ну що, Микола Анікусько, наш врач, наш лікар, наш друг.
Хірург, онколог.
І зараз фактично давайте зупинимось на самообстеженні, на тому, що кожен з вас може зробити. Ближче ходіть до екранів. У нас поруч з нами наша помічниця Діана, яка нам, власне, я думаю, допоможе у цьому всьому.
Діана, доброго дня.
Миколо, будь ласка.
А, дивіться, коли ми з вами, коли ми з вами беремо стіл і кладемо зернятко гречки, гороху або фасолину, накриваємо це все простирадлом або ковдрою. Пальцями ми можемо, оглядаючи, оглядаючи те чи інше зернятко, від, відрізнити, де є, де є горох,
Угу.
Ага.
де є фасолина, а де є гречка. Правді? Коли ми оглядаємо, ми використовуємо тактильну чутливість наших пальців.
Це правда.
Тому скринінгові програми, вони побудовані на три головних речах. Перше – це самообстеження. І зараз, коли жінки знаходяться або в вимушеному переселенні, або в евакуації, доступ до гарного медичного обстеження для них може бути тим чи іншим чином обмежений.
Угу.
Самообстеження стає актуальним в даний час. Друге – це клінічне обстеження, це коли фахівець дивиться, оглядає груди. І третє – це інструментальні методи дослідження, мамографія, У З Д.
Угу.
Сьогодні ми поговоримо про самообстеження. Дуже простий спосіб, який рятує життя. Справді. Якщо ми кажемо про достовірність кожного з цих методів, жінка може знайти в себе пухлину в межах дванадцяти-п'ятнадцяти міліметрів, десь півтора сантиметри.
Відчути її фактично, да, пальцями, що є ущільнення.
Відчути. В залежності від величини розміру грудної залози.
Угу.
Фахівець від семи міліметрів, мамографія від одного міліметру.
Ого.
Коли ми визначаємо наскільки раніше, ми бережемо час, ми бережемо кошти, зусилля та інше.
Ага. Ага.
Тому самообстеження, про яке ми почали трошки, ну скажімо, не забувати, але десь деяким чином нехтувати, зараз стає актуальне. І сьогодні я дам вам декілька прикладів, як проводити самообстеження. Я дуже дякую Діані, що вона погодилась зустрітись з нами.
Погодилась, да?
І так, Діана, я вам можу попросити вас привстати. Мені треба, щоб ви стояли. І це ви будете робити а, раз на місяць. Коли це робиться, є принципові речі. Тиждень до місячних – ніяких обстежень. Тиждень від початку місячних – ніяких обстежень. Це так званий гарячий гормональний період. Якщо будуть якісь зміни, вони можуть бути пов'язані не з пухлиною, а з гормональними змінами. Тому ми дивимося в міжменструальний період. Це номер один. Друге, щоб ви не завлікались, коли ви будете оглядати себе, люба жінка. Руки мусять бути теплі, бо інакше ви будете концентрувати увагу на теплоту ваших рук. Тому це краще робити в душі, коли ви приймаєте ванну в теплому середовищі і на миленому тілі, бо вони скользкі, ви не відчуваєте контакт, дуже і зосереджено оглядаєте. Третє правило – не треба робити це кінчиками пальців, це треба робити подушечками пальців.
Ви стоїте перед, перед ванні, ви стоїте перед дзеркалом, в кожній ванні є дзеркало, і просто треба зробити певні рухи, це підйом рук догори, і в цей час оглядати за контуром молочної залози. Якщо є якась зміна, вона може підтягнути таку анатомічну зону, яка називається куперовська, куперовська зв'язка, і можна побачити втяжіння.
Угу.
Це може бути симптоми. Друге, ви чисто візуально проводите умовне дві, дві риски через сосокоареолярний комплекс. І поділяємо цю молочну залозу на чотири, на чотири відділи. Це систематизує ваш огляд. Ніхто не бажає і не буде з кожної жінки робити мамолога. Це марно. Просто треба, оглядаючи, порівнювати симетричні ділянки молочних залоз. Дуже просто. Ви берете дві руки, кладете на певну ділянку і робите рухи, що, що, чому треба робити такі напівкруглі кругові рухи?
Кругові, так?
Бо молочна залоза розташована на ребрах, на грудній клітині.
Угу.
І там є проміжки більш щільні, це ребра, і проміжки міжреберних м'язів, і
Угу. Між.
Угу.
можна не побачити пухлину. Тому ви берете руки, кладете подушки пальців, наприклад, ми оглядаємо спочатку верхній внутрішній квадрант. Кладете і робите повільні рухи, не залишаючи симетричні ділянки, не залишаючи ніякого простору, щоб він не залишався без обстежень. І ваше завдання, от ви зараз оглядаєте, з вашої точки зору, симетрично ви не бачите ніяких ущільнень, больових, больових яких відчуттів, якісь відмінності від е, вітрин. Дуже просто. Таким же чином ви робите знизу, в, в нижньо внутрішньому квадранті, потім в наружному квадранті. А потім є зони, які дуже важко оглядати, це верхня, верхньо-зовнішній квадрант. Тому пальці тут не підходять, ви робите перекрест ось так і оглядаєте цю ділянку, порівнюючи, щоб вони були однакові. Якщо жінка побачила, відчула больові відчуття, якщо ви почули, відчули, що там в якійсь ділянці є ділянка, що відрізняється від ділянки з іншої сторони, це поклик до того, щоб з'явитись до лікаря. Це нічого страшного нема, але ви з'ясуєте, з чим це пов'язано. Чи є це норма, чи це є патологія. Дуже багато анатомічних змін може бути, вони можуть бути вроджені, і це не є проблема. Закінчивши все це, ви берете великим пальцем і вказівним пальцем і прижимаєте, не приносячи ніякихось дискомфортів в ділянці сосокоареолярного комплексу, і оглядаєте, чи є виділення, чи ні. Якщо це робити дуже ретельно, у кожної жінки майже дев'яносто відсотків ми можемо отримати виділення.
Угу.
Це не завжди патологія. На що ми звертаємо? Це виділення, які можуть бути прозорі, як сльоза, соломено-жовті, чорні, Бурі або червоні.
Угу.
Це ознаки якоїсь інтрадуктальної патології. Треба з'явитись лікаря, зробити мазок відбиток і зробити.
Це вже в будь-якому разі до лікаря йти.
Да.
Ага.
Якщо ви побачили сіре виділення, молозивні виділення, зеленуваті виділення, це фізіологічна норма, вона є майже у кожної жінки, в залежності від певного часу.
Обов'язково.
Якщо жінка знаходиться в менопаузі, для неї нема обмежень, коли робити самообстеження. Це можна робити, але не раджу робити це кожен день. Знаєте, коли ми дивимося на себе в зеркало, ми не змінюємося. Потім подивимося в паспорті двадцять років тому, о, яка я була.
Ну просто понервував, часто, знаєте, буває, і щодня, поки може здалося, може здалося. Часто так буває, знаєте.
Так, тому, тому раз в місяць цього достатньо для того, щоб зробити. Зробити підйом руки, зробити огляд.
Ага.
Всередині циклу, фактично, так?
Да, всередині циклу. А якщо жінка в менопаузі, місячних вже нема, то в будь-який день. Наприклад, першого числа кожного наступного місяця вона робить.
Угу.
Микола, навіть не розумієте, що ви зараз, можливо, не усвідомлюєте до кінця, що ви зараз зробили, і ми до кінця не усвідомлюємо. Тому що зараз ми зустрілися з вами у точці, коли, як ви правильно сказали, у більшості немає змоги так чи інакше піти до лікаря. А, і психологічна ситуація геть інша, ніж була ще рік тому навіть у більшості з нас. Тому от зараз те, що ви зробили, це лайфхаки і це підтримка.
Да.
Що ми поруч, ми разом.
Ну і головне, коли ви знімаєте, я вибачаюсь, Єгор, білизну, подивитись на чашку бра, чи нема там якихось плям, якихось виділень, бо коли ми живемо, да, знімаєте білизну, огляньте внутрішню поверхню чашки.
І це в першу чергу так. Угу.
Дівчатка
Дякую, дякую, дякую.
Микола, пасибі.
<laughs> і чоловіки також.
Діаночко, пасибі тобі, пасибі.
Давайте любити своє тіло і не відкладати його кудись далеко, берегти його.
Та, і чоловіки водіть жінок, мам, дружин, сестер. Пасибі вам величезне. Пасибі вам,
Дякуємо.
Дякую, дякую, Єгор. Далі.
пасибі, що у такий час теж заакцентували і знайшли час.
Дякую, пане Миколо.
Далі буде.
Повернемося.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.